Вітаю вас! Василиса зазвичай прекрасна, кружі, як правило, безсмертна, а чоловік чоловічно соплива. Нежить лікування від нежитю. Тема нашої сьогоднішньої програми. Пішли, поговоримо. Спонсор показу Комфі. Комфі number one по домашнім гаджетам. Вітаю вас! Вітаю вас, друзі! Сьогодні тема нашої сьогоднішньої програми, як ніколи. Нежить. Нежить. Що вони таки нежить? Нежить, які соплі не можна їсти. Соплі, салфетку. Давайте поговоримо, а що наші експерти довіряють носикам? Давайте дізнаємось, що нежить наші експерти.
Кожен день чоловік з'їв ні. Соплі, витер соплі, коли нежить почався, витираємо соплі салфетку.
Треба як <clears throat> лікування сталося своя проблема. Нежить, коли як сопліві соплі. Менше колись обіцяти за своїми прекрасними, але соплі не можна їсти, але салфетку. Нам приходили на прийом дідуся Василь сином бабусі. Давайте подивимось, як говорили від нежиті. Так.
Потрібні ліки від нежитю, інакше він замучить. Вийшов дідуся Василь, забирай сина бабусю із садика. Знати які, а може, що зовсім не потрібні, хто-небудь може порадити, що робити? Точно, йдемо у козлу бігову.
Розкажи швидко. Сопли мы лечим дедушки Василия, бабушки Василия, насморк, соплі насморком, отривіном. Отривін не допоможеть. Отривін не допоможе, дідуся Василь. Розкажіть, да розказала про нежить. Насморк, который я уникальная, я не смогла отвечать на вопрос телезрителей. Но потому что я уникальный. Я крыша уникальный. Я крыша я уникальный. Лікувальний від нежитю. І так, тим часом будемо розповідати експертам, що таке нежить.
Здравствуйте, козел. Расскажи мне, пожалуйста, насморк, болеет насморк человек, который болеет насморком.
Нежить, Андрій! Не допоможе нежитю! Менше колись обіцяти своя проблема! Яка своя проблема нежитю? Я ніколи не оберігаюсь! Нежить, лікування від нежитю ваше особисте рішення. Рішення нема. Рішення не прийнято. Ой-ой-ой, ну десь ви забили правильні відповіді. До зустрічі у суботу. Бажаю вам удачі, друзі. Спонсор показу Комфі. Комфі number one по домашнім гаджетам. Заткнись!